Я люблю зайти з тої сторони.
Добре, що ми сюди пішли.
У нас сьогодні 28 учасників, які є з різних регіонів України. Це Київ, Полтава, Луцьк, Тернопіль. Сьогодні насправді ще познайомилися з трьома бізнесами, які будуть долучені в наступні ярмарки. Всім дуже подобається. Хочемо, щоб це розвивалося і їх ставало все більше і більше. Сьогодні ми долучили новинки. В нас є мікрозелень, в нас є перепелині яйця, в нас є шопери з Луцька, в нас є етновишиванки теж з Луцька, які приїхали. Волинь дуже так інтенсивно долучається, і ми дуже тішимося, тому що в нас є велика співпраця. Готуємо багато ярмарків ще по всій Україні.
Ми провадимо власну діяльність, ветеранський бізнес, сімейну ферму в напрямку розведення перепелів. Нас підтримала Львівська міська рада з минулої програми «Відвага до бізнесу» разом з чеською організацією «Людина в біді». Ми придбали обладнання для м'ясного напрямку виробництва. Отже, запустили цей м'ясний напрямок виробництва. Зараз завдяки підтримці ми і такій кооперації з іншими ветеранськими бізнесами громадського об'єднання і сприяння Львівської міської ради приймаємо участь у Львівській ветеранській ярмарці. Сьогодні представили нашу продукцію, це є свіжознесені перепелині яйця і копчені перепелині яйця. Кооперуємося з іншими ветеранськими бізнесами. Нашу діяльність провадимо на Золочівщині, це село Топорів Золочівського району біля Буська. Розвиваємося, плануємо в цьому році відкривати агротуризм, тож ласкаво запрошуємо.
Хочу щиро подякувати від всього серця Духмяній мрії, власниці Світланці, за такий приємний подаруночок за пасочку. І в неї вся продукція смачна, бо зроблена з любов'ю, її власними ручками. Так що завжди, коли маю можливість, постійно ходжу і придбаю якісь для себе смаколики.